Я тобі дам цукру, що ти ще.
Добрий вечір, народ.
Це дуже велика голка.
Будемо чіпувати лошака.
Блін, мені я тоді
Приїхала Марта Павлівна до нас з Володям Сирошем. Знаєте такого? І будуть зараз чіпуляти персейчика.
Дати йому зуби залізо? Дати в зуби йому залізо?
Ні, мені не треба.
Ні, йому.
Та не треба, він буде стояти.
Він не буде стояти. Ви бачили ту голку? Ніхто не дасть це нормально. Добровільно себе такою голкою вколоти.
Перс починає двіжувати.
Треба так, щоб я бачила, куди голку пхати, мене сліплять фари. О, так. Обережно, Володя, дуже обережно, бо там величезна голка.
Б'є то б'є.
Персик майже чіпований.
Є, сканер, сканер, сканер. Відскануй. А ти включила?
Є.
Все, є.
А ну покажіть мені, покажіть. Бачите, все. Персей у нас чіпований. З понеділка будуть документи.
Ну, ну, такий молодець. Ну.
У вас паспорт буде пізніше трошки. Але ДНК-експертиза вже з понеділка має бути.
Все файно. Перводка чекай.
Ну, вона точно зразу.
Правда, темно, але що, ми його. Ти йому недоуздок зняв? Зніми недоуздок, не треба.
Зараз ще я вже подумаю до того. Подумаю. Та, ти такий чемний хлопака. Ну, що зняли?
Все.
Так, Марта тобі каву вилила.
Та ми зараз купимо другу, то нічого.